У цьому відео ми поговоримо про основні способи догляду за тілом. Регулярно доглядайте за шкірою рук. Даруйте шкірі рук більш ретельний догляд раз на декілька тижнів, використовуючи скраб або суміш цукру і олії. Також важливо щодня зволожувати шкіру рук, тому завжди носіть у сумочці крем для рук, щоб ваші руки завжди були м'якими і гарними. Ми рекомендуємо крем для рук з цитрусом, лавандою і трояндою від Журлик. Добре висипайтеся. Під час сну відбувається активна регенерація і оновлення шкіри тіла. Тому виділяйте деякий час перед сном для догляду за шкірою. Наприклад, ви можете розслабитися у ванні з піною і підготувати себе до міцного сну. Ми рекомендуємо гель для душу і піну для ванн, а також крем для тіла від Philip B. Не пересушуйте шкіру. Після ванни не тріть шкіру рушником занадто інтенсивно, це може пересушити її. Просто промокніть шкіру рушником. Щоб зберегти вологу у шкірі під час душу, користуйтеся гелем для душу із зволожуючими компонентами. Ми рекомендуємо шампунь і гель для душу «Малиновий шербет» від Philosophy. Відлущуйте шкіру. Перед душем або ванною пробудіть шкіру за допомогою скрабу. Протягом 5 хвилин масажуйте шкіру круговими рухами, і це допоможе не тільки відлущити шкіру, але й позбутися целюліту, покращуючи кровообіг. Ми рекомендуємо насичений скраб для тіла з маслом ши від L'Occitane. Зволожуйте шкіру. Це найголовніший етап у догляді за шкірою тіла. Якщо у вас суха шкіра, використовуйте масло для тіла, а не лосьйон, оскільки воно краще зволожує шкіру. Ви можете знайти більше засобів для тіла і ванни за найкращими цінами на сайті популярного інтернет-магазину косметики strawberrynet.com.